Радий бачити вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні в нас відео буде про забій свинки. Получається, дві сім'ї із мого села замовили в мене, получається, свинку, щоб розібрали її четвертинами, продали їм на м'ясо. Четвертинами мені набагато краще продавати, тим, що не потрібно із свинею бавлятися, лишнє діло, що його чинити, там, що сало до сала, ну як, то більша морока і реалізація, так як у нас село невелике, реалізувати буде набагато трудніше його, чим отак четвертинами. А так люди замовили, одна сім'я замовила, получається, два задка і один передок. І одна тут у нас пенсіонерка, жінка, замовила передок і бутер. В принципі, реалізувалася вся дуже швидко свиня. Сьогодні вранці, у нас сьогодні субота, приїхав до мене кум в 6 утра, і ми зарізали свинку, вдвох біля неї працювали. В принципі, як за помощь дуже дякую. Так як я б, друзі, довго з нею працював, через те, що в мене опит ще невеликий такий. Ну як, я для домашнього, для дому, в принципі, ріжу поросят для своєї родини. Ну це, в принципі, для мене. А це як на продаж потрібно його все зробити по красоті, щоб люди були задоволені. Получається, приїхав він на 6 ранку, ми зарізали свинку. Приблизно думали, що вага десь буде 120 кг. Через те, що в нашій місцевості це саме ходові свині, через те, що великі там свише 150 кг, вони не так швидко розхажуються, так як нам хотілося. А так, в принципі, це самі ходові свині в нас. У мене ще таких поросят, ну як, тройко-четверко можна реалізувати, тим паче клієнт потрошку як іде. Люди питають, так як уже похолодало, в принципі, люди запасаються вже м'ясом на зиму. Так що, друзі, зарізали ми свинку, прикинули його на ваги, зважили, думали, що свинка буде 120 кг важити, а в принципі вийшло, що 135 кг це зразу після забою.
Зарізали в 6 ранку, в принципі, працювали ми біля неї недовго, не спіша. Получилося 8 ранку, ми вже все завершили, повністю її розбирати. На 4 часті прикинули. Я оце тільки що розвіз, получається, клієнтам по домах. Получається, друзі, що один задок, що йде без кістки, вага його становить 20 кг. Той, що з кісткою, що по хребтові йде, получився 24,5 кг. І два передка рівно по 25 кг получилося. І так же само забрали й бутір весь. Це голова, легені, печінка і почки. В принципі, цінова політика в нашій місцевості становить від 125 гривень до 140.
Продавав,
Друзі, получається, я по 125 гривень за кілограм, так як воно все тут при домові, в принципі, далеко їздити не треба. Це така ціна, мене так точніше влаштовує. Я результатом задоволений, виходом м'яса, получається, також. І бутір йде, получається, по 40 гривень за кілограм. Бутера получилося 11,5 кг, в принципі, також доволі непоганий такий вес. Так що, друзі, оце тільки приїхав додому. Люди, я думаю, що задоволені. Спрацювали ми як на совість. Так що, друзі, якось так. Зараз оце приїхав додому, потрібно піти навести порядки на тому місці, де відбувався забій, і переобідаю, і йтиму працювати далі, друзі, по господарству. Так що, друзі, всім, кому подобається такі відео, не забуваємо підписуємося, ставимо лайки. Якщо є якісь запитання, пишіть, друзі, коментарі, буду старатися на все відповідати. Так що, друзі, всім пока, до нових зустрічей.